Всім привіт! Маємо квартиру в Гандії, в центрі, в найнижчому ціновому сегменті. Ось так виглядає кімната основна, основна, навіть з кондиціонером, бачите, з камерами. Це система сигналізації. Маємо спальну кімнату немаленького розміру. Ось так виглядає з освітленням, навіть якась тут чи вентиляція, чи що. Подивимось, куди виходять вікна. Вікна, до речі, нормальні. Власники болгари, сім'я, немає ні іпотеки, нічого. Ну, тут з цим треба миритися. В такому ціновому сегменті вид з вікна не завжди буває гарний. А, проходимо далі. Ще одна кімната. Ну, така вона як технічна, але теоретично тут може бути або гардеробна, або ще одна спальня, навіть з вікном, яке виходить у патіо. Так, пішли дивитись далі. Проходимо далі, маємо ще одну кімнату. Ось такого плану. Не дуже маленька кімната, також з вікном у патіо. Ці вікна, вони вже ці дерев'яні, да, з одним склом, але тут же технічне приміщення. Пішли дивитись далі, що ж у нас там, яка кухня, зараз подивимось. Так, проходимо. Маємо санвузол наступного плану, все більш-менш новеньке, ну, достатньо, до речі, непогано. Так, і навіть з вентиляцією, світодіодне освітлення, все необхідне є, невеличкий душ, невеличка квартира, але, в принципі, достатньо вона комфортна. І кухня, кухня, тут можна було б трошки поміняти, переробити, да, зробити нормальну цю поверхню, поміняти, але в цілому, в цілому, якщо так розібратися, на цей бюджет, на ці гроші достатньо непоганий варіант. Ну, ось холодильник теж такий старий, да, але працюючий. Да, і один із плюсів – це ось така колонка, яка нагріває воду, тобто нею користуватися буде достатньо вигідно. Це дешевше, ніж електрикою. Да? І саме патіо показую, як виглядає, щоб було видно. Да, це другий український поверх, майже самий центр Гандії, пів хвилини від Пасео Германіс. Тому дуже гарна ось така квартира. Покажу відразу, як виглядає вхідна група, щоб було видно. Вхідна група наступного плану. Ось така. Ось така, другий поверх, сходи. Дуже гарна квартира, тому кого зацікавило, будь ласка, звертайтеся.